Ну, пацани, всім здорово. З вами Тьома. Сьогодні я вам розкажу цю історію багато. Погнали. Мені один раз я говорить: а братан Артем у нас в школе не может просто быть он на английской. А що я на англійській роблю? Та я щось роблю там. Там нічого, що в нас до чоловіка просто за один урок, який я навіть і цього не знаю. А типу це нормально. На всіх уроках в мене знаходить нормальний почерк. Типу я всього класу. Кстати, Кіра якась росіянка, бо що вона щось говорить по-англійськи. Ну, це не об этом. Там короче. Чи один раз вона ж просто була. Вона ж, ну перший, типа, отак от, я усав, типа, ми грали роли. Я з ними так, отой бере Назік, закриває, і все. Все закритий в підвалі тепер. І ми колись так само в підвалі йшли. Ну, ви можете написати в коментарі, що у вас за історії було. Або я просто в коментарі не включив. Кстати, я можу сказати вам щось багато. То нормально. Ладно. По-перше, ще. Якщо ви можете, ви можете давати 50 підписників. І я запущу свій перший ефір. Хто хоче, той заходить. Там я буду грати деякі з підписчиками. Багато чого робити. Хто хоче, просто заходіть. Ну, і, кстати. Хто хоче глянути то новостях, я вам скажу. І всім па-па. На майбутнє.